Канада щорічно витрачає понад 100 мільярдів доларів на інфраструктуру, але зараз нова хвиля змін. І давайте я озвучу вам топ-4 самих цікавих, на мою особисту думку, інвестиційних проєктів в Канаді. І перший — це високошвидкісна залізниця, яка буде називатися Альто. Це високошвидкісна залізниця між такими містами, як Торонто, Оттава, Монреаль і Квебек-Сіті. Чому це так важливо? Тому що в цих двох провінціях, це Онтаріо і Квебек, проживає понад 60% всього населення. Приблизна швидкість буде до 300 кілометрів, а початкова інвестиція буде складати 3,9 мільярда доларів. В процесі будівництва залізниці буде створено понад 50 тисяч робочих місць. Другий міст Гордона Гоу. До речі, він запуститься якраз в цьому році, 25-му. Інвестиція 6,4 мільярда доларів. Це міжнародний міст, який буде побудований між містами Віндзор, це з Онтаріо, і Детройт з Мічигана, да, Сполучені Штати Америки. Які би не були напружені стосунки між США і Канадою, не забуваємо, що станом на сьогодні США є основним партнером торгівельним Канади. Тобто понад 70% всього, що виробляє Канада і експортує, йде саме на США. Це додатково створить ще плюс 2,5 тисячі нових робочих місць. Третє, воднева інфраструктура в Альберті. Це дуже амбіційний проект. Вже на першу станцію виділено 1 мільйон доларів на побудову першої станції. Таких станцій буде дуже багато, вони будуть побудовані між Калгарі і Едмонтоном. А до 2030 року в плані, щоб курсувало між цими містами 5 тисяч вантажівок, які будуть заправлятися виключно воднем. В чому перевага водню? По суті, це той самий електроавтомобіль, ну, скажімо так, двигун електроавтомобіля, але система там буде вже паливних елементів. Тобто всі ті мінуси, які є в Тесла подібних батарейних автомобілях, вони будуть відсутні. Тобто вам не треба довго чекати зарядку, заправлятися він буде так само, як бензиновий автомобіль по швидкості. Далі, якщо ми говоримо з вами про електроавтомобіль на батареях, не забуваємо, що з кожним циклом зарядки, з великими циклами зарядки, у вас ємкість буде падати. А особливо взимку при сильних морозах запас ходу дуже зменшується. Всіх цих мінусів якраз і не буде. Четверте — це запуск квантового супутника. Це виключно канадська розробка, що дозволить Канаді мати безпечний вихід і доступ до інтернету, що саме цікавить, закріпить за Канадою лідерство в квантових технологіях. Інвестиційні проекти, які я перерахував, і ті, які не вказав, дуже важливі для зростання економіки. Вони впливають як напряму, так і опосередковано, тому що інфраструктурою можуть користуватися всі контрагенти, відповідно, логістика пришвидшується, збільшується кількість транзакцій, ну і, звичайно, економіка кумулятивно зростає приблизно від інфраструктури в Канаді від 1 до 2% в рік. А які би ти хотів побачити великі інфраструктурні проекти в Канаді, пиши в коментах. Якось так, якось так.